Що я відчуваю? Що є в мені? Біль, страх, розчарування, які приходять в темряві. Що таке темрява? Це відсутність світла, добра, любові. Любов — це те, що може почути глухий та побачити сліпий. Бог не обіцяв, що в нашому житті не буде темряви. Але Він пообіцяв, що в темряві Він буде з нами. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдиного, щоб кожен не помер, але мав життя вічне. Ісус став для нас прозрінням з темряви.